Слава нації!
Смерть Рашистській Федерації!
Ось так нас зустріли четверо талановитих, закоханих у музику людей. Керівниця двох колективів Галина Соколишин каже, що довго вибирала назву колективів, і ось що вийшло.
Одного разу приїхала у Коломию, коло Олі, Оля торгує, та й стала коло неї, та й співаємо. А якісь дівчата знімають здалеку, та питають, е, дівчата, а можна вас записати? Як ви називаєтеся? А Оля так жартома така, терті пляцки. А то дівчата з Києва були. Та й так терті пляцки, то терті пляцки, їда добра, на третьому місці. Е, найліпше я люблю холодець, ну так називається негарно. Е, друге, я люблю фасолітки, як на похороні, теж назва не йде. А терченики, терті пляцки якраз добре. Зробився квартет, довго вибирали назву. Е, не могли вибрати, потім подивилася, що в мене баян Баркарола. У, пере, у перекладі означає пісня човняра. Сподобалась назва.
На війну я пішов молодим, а з війни повернувся старим. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
Друга учасниця дуету – рідна сестра засновниці Ольга.
Я змалку люблю співати і з сестрою так склали дует, так співаю.
Телефонний дзвіночок від сина, я чекаю, а він не звучить. Як же довго триває хвилина, струна в серці нестерпно бринить. Ніби вічність не чути твій голос, озовись на хвилинку на мить, бо душа, як у полі той колос, коли вітер подує, тремтить.
Ще двоє учасників квартету – отець Ігор Андрусяк та тимчасова переселенка із Херсону Антоніна Потужня. Каже, що саме такі патріотичні пісні і об'єднали їх.
Я дуже люблю, коли в дійсності є в церкві гарний хор, коли є дійсно відчуття тої молитовності. Мені дуже то сподобалося, ми старалися якось так співпрацювати, і потім пані Галина запросила так, власне, співати, зробити, розробили ми цей квартет.
Мені тут дуже добре, звичайно, що хочеться додому. У мене є також свій колектив, народний фольк-гурт «Олешшя». І онлайн зараз репетицію проводимо, а тут з дівчатами, бо найперше почалася війна, Тоня, їдь до нас, там у тебе небезпечно.
Нещодавно в колективі народилися нові слова до знаної української пісні про пироги.
Ба, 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 москаль Бандера, ба межі терени, зустрінемо українця, що ніс бендери. Гей, чули, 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 чули ви, зустрів москаль українця, що ніс бендери.
Ну і звичайно ж, як у справжніх господинь, всі улюблені страви, якими хотіли назвати колектив того дня, були на столі, а проводжали нас також патріотично.
Слава Україні!
Героям слава!
З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».